Інтерактивні засоби навчання. Кожен раз ми тут користуємося кнопочкою «Далі». Інтерактивні технології – це новий найпрогресивніший метод організації освітнього процесу таким чином, щоб учень брав участь у заснованому на взаємодії, взаємодоповнюваному колективному процесі навчального пізнання. Переваги інтерактивного навчання. Називати я їх не буду, можна побачити. Інтерактивна дошка є великим сенсорним екраном, що працює як частина системи, в яку також входять комп'ютер і проектор. Інтерактивні дошки бувають прямої проекції та зворотньої проекції. Інтерактивний стіл являє собою інтерактивну поверхню, керовану дотиками рук або інших предметів. І інтерактивні форми навчання. Теж не буду називати, ви бачите все на слайді. І це все. Так, як з цього.